Шестирічний Назар цьогоріч стає школяриком і починатиме своє навчання в першому класі, а тому без рюкзака та канцелярських товарів для освітнього процесу нікуди. Його він отримати прийшов разом із мамою до міського осередку Товариства Червоного Хреста України. Пані Наталя, її син та чоловік – нові мешканці Кривого Рогу. Через військову агресію Росії переїхали з Курахового Донецької області у вересні дві тисячі двадцять третього. Чоловік, що працює в структурі Де Ес Ен Ес, працював вдома аж до останніх днів до окупації міста Росією на початку січня дві тисячі двадцять п'ятого.
Дитина щаслива, що йде до школи, тому що має надію завести багато нових друзів, багато нових знайомств. А я радію разом з дитиною, що в нього зали- е, з'явиться коло спілкування, окрім сім'ї, родини, е, ще з'являться шкільні друзі. Тому що дитина не ходила до садочку, на жаль, через відомі обставини. Тому це така сходинка в його житті дуже важлива і для нас, і для нього.
Перший крок до школи із такою назвою акцію з підготовки майбутніх першокласників провели в міському осередку Товариства Червоного Хреста України. Спільними зусиллями вдалося зібрати майже три тисячі вісімсот гривень коштів, а також купу канцелярських товарів та різноманітного шкільного приладдя. Рюкзачки передали родинам з числа нових криворіжців, а також родинам, які мають в тому потребу.
Ми збирали кошти. У нас був і Q R-код, і копілки, і рахунок нашої організації, куди поступили кошти. У нас є у Кривому Розі, в нашому місті чудовому, небайдужі люди, які також залучилися до цієї акції і приносили канцелярські товари, зошити, там, пластилін, все для першачків. І таким чином нам вдалося зібрати і зробити двадцять рюкзачків.
Ще для малечі влаштували невелику розважальну програму із танцями, співами, руханками та почастували солодкою ватою, цукерками та соком. Все, аби останні дні календарного літа перед початком нового, а для них першого в житті навчального року запам'ятались надовго. Олександр Фефілатів, Ірина Симкович, Перший міський.